З вами Михайло. І це друга частина мого розбору усіх факів в Дельта Форсі. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. В минулому я вже повністю пройшов оцей фах. І можна переходити далі. В медичний. Ми маємо лише зараз двох медиків. І чесно, я в них навіть забагато бачу серед ботів та інших людей. Люди його багато не використовують, але боти... Боти справді дуже сильно за нього грають. Ми зараз розберемо його плюси та мінуси. Погнали. Його найкращий плюс – те, що робить його медиком. Медична установочка, як то кажуть. Ця штука дуже сильно потрібна. Наприклад, ви можете, наприклад, ваш друг стає, там, де його дуже сильно домажать, ви в краєчку, там, поки вас не домажать. Робите там, лічите його, а ви там. А він там на шару всіх розносить, всі тратять тисячі патронів, взагалі зашибіс. Це головний плюс цього перса. Переходимо далі. Нема слів просто. Димова завіса. Щось типу цього. Але ця штука, ну, набагато сильніша за минулу. Просто подивіться, наскільки цей дим глибокий. Через нього практично нічого не видно. Ви можете цілу зону загородити і мати статичний щит. Це просто ідеальний і найкращий перс, який володіє такою димовою завісою. Переходимо далі. Димова граната. Щось в нього забагато диму. Ця штука нож дуже корисна деколи. Як ви бачите, в ній люди регеняться. Ви спочатку кидаєте цю гранату і потім стріляєте нею медичним пістолетом. Так ви отримаєте цілу купу диму, яка може спасти не одне життя, а зразу навіть десятьох. Це просто дуже корисна штука в деяких ситуаціях. Тут навіть нема що сказати. Один з найкращих регенщиків. Оперативний спас. Коротше, це вам, як деяким типам, окрім снайперів, можна легко ж регенити своїх друзів. Але цей пацан робить це за мілісекунду, а вам треба час, щоб впирскнути йому лічебним. Коротше, цей перс, усе, що він робить, робиться або на захист, або на реген. Переходимо далі.
Fight for my comrades.
Дуже бісачий тип. Я цей тип дуже сильно бісить. Оцим. Оцією купою комарів. Я зараз говорю з типу того, кого, кого вони дуже сильно дістають. Як ви бачите, ось зараз е, вона надає дуже ефект такого розмиття, який дуже сильно дезорієнтує. Звісно, не так сильно, як спишки, але теж доволі гарна штука. Далі. Теж комари. Заряд адреналіну. Ви, ви з ним стаєте швидшими, приблизно в усьому у вас фактори ушвидшуються. Усьому, в прямому значенні цього слова. В деяких ситуаціях це дуже корисна штука, але не занадто. Усипляючий газ. Штука мало ким користується, але вона має деякі плюси. Як мінімум, вона працює навіть як димова шашка. Вона дуже сильно корисна в деяких випадках. Дезорієнтуюча, ще й плюс дим. Одна з найкращих. І швидке лічення. Коротше, щось типа нашого Нокса, але в дівчинки.
I fight for my comrades, honor, and the thrill of
Коротше, підведемо підсумки з цими персонажами. Я раджу вам використовувати саме Стенгер. Найкращий лікар в нашій грі. Я не раджу, звісно, її використовувати. Звісно, в неї є свої плюси, дуже гарна дезорієнтація, але все-таки, якщо дивитися на цель саме спасення, то тут стопудово перемагає він.
I fight for my comrades, honor, and the thrill of
Як я обіцяв, швидесенько ще розберемо тип снайперів. Погнали!
The arrow, extension of my
Луна. Пробачте за дотище. Коротше, ця стріла дуже сильно допомагає, коли хтось закрився, і вам дуже важко побачити, хто де. Ну і ця штука аж дуже сильно допомагає в деяких питаннях. Наприклад, ось зараз оце лікар зробив, да? Лікар. Да вам на того лікаря, вибачте сказати, насрати. Тому що це просто контрища атака. Нема слів. Далі.
Електростріла. Якщо її пустити на стіну, як ви бачите, почне йти ток. І він наносить нормолі гарний урон. Плюс ще й показує бійців по боках. Наприклад, вас тут там чекає, ви стріляєте, бачите, хто там є, і одразу нападаєте. Далі. Осколкова граната. Багато чим не відрізняється від своїх інших версій, але наносить набагато більше урон. Далі. Аналіз ворогів. Як ви бачите, це щось схоже на розвідку, але з набагато сильнішими показниками. Як ви бачите, тільки ви в нього попадете, вас засвітиться ще один такий раз, і ви зможете попадати так багато разів. Так, наступний тип. Хаклоу. Ну серйозно, ну лол. Лоу хак. Ім'я підходяще для бійця. Погнали його розбирати. Детектор сигналу. Показує ідеальні маршрути до найближчого противника. І він доволі довго показує цей шлях. Штука дуже корисна, коли вам треба швиденько знайти кротів. Наприклад, вас стріляв, ви не побачили, де він сидів. Наприклад, знаєте такі криси, які стають в таке місце, там, де мало хто провіряє. Ця штука просто ідеально допомагає. Далі. Слеш-дрон. Звучить гарно. Він працює як спишка, яка відлітає доволі далеко. Як дезорієнтативна, дуже навіть непогана, але дуже швидко зникає цей ефект. Далі. До ніж даних. Коротше, ви самі побачили, що це машина для убійства. Цей ніж. Далі. Як ви бачите, це навіть деколи допомагає. Ви пригинаєтеся і можете легко ховатися від інших ігроків. Плюс не втрачаючи скорості, але це не дуже сильний баф. Що ж, тепер скажу вам, хто з цих бійців кращий. Якщо говорити, то тут дуже навіть е, Дивна ситуація. Кожен показує себе, себе на максимумі. Але чесно, в кожного є свої надзвичайні переваги. Хаклоу, наприклад, це дек... детектор сигналу та нож даних. А в нашої це розвідочка та аналіз врагов. Чесно, я надаю перевагу Хаклоу, оскільки в неї набагато точніші дані по всіх показателях. Але якщо вам потрібна швидкість і швидке ураження, то треба саме Луна. Коротше, я всім вам дуже сильно дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім вам дуже сильно дякую. Скоро випущу частину про броньовиків та розкажу, хто з них сильніший. Па-па!